Привіт-привіт, мої малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Сонечко яскраве цілий день палає. На травичці у гаю цілий день ми граємо. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати та на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється, малята? Так, це літо. Літо – це найулюбленіша пора року і для вас, малята, і для дорослих. Тож, малята, то що ж таке літо, як ви гадаєте? Так, це сонечко, яке піднімається високо в небі і світить яскраво та пригріває. Також день стає довшим, а ніч стає коротшою. Влітку дуже багато квітів, таких як ромашки, волошки, червоний мак та багато інших гарних різнокольорових квітів. А що ж літає над квітами, як ви гадаєте? Звісно, це метелики. Але, малята, над квітами можуть літати ще й комахи та бджілки, які збирають смачний-смачний нектар. А які ж ягоди дозрівають влітку? Давайте пригадаємо. Так, дозріває полуниця, черешня, малина, абрикоси та ожина. Молодці, малята! А зараз я пропоную трохи відпочити та потанцювати. А зараз, малята, я вам пропоную подивитись, що відбувається з тваринами та пташками улітку. Влітку у тварин з'являються маленькі дитинчатка, а у пташок маленькі пташенята.
Також улітку часто бувають грози, дощі та зливи. А після цього ми можемо милуватися яскравою веселкою. Також, малята, зранку ми можемо помітити росу на травичці. Влітку ми любимо купатись у річці або в озері та засмагати. Ось таке літо до нас завітало. Малята, ви великі розумнички, але, на жаль, наше цікаве заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей, малята!